Вітаю! В ефірі ТРК Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Є у нашого часу, часу, в якому ми з вами живемо, одна дуже цікава риса. Власне, ми про це говоримо в профілях в різних інтерпретаціях, але ця риса полягає в тому, що цей час містить неймовірні і несподівані зигзаги в людських долях. Я вже не кажу про тих, хто зараз воює на Сході, захищаючи Україну. Я не кажу про тих, хто очікує своїх близьких з цього фронту. Я кажу про мирних людей, які до Революції Гідності і до російсько-української війни займалися своїми справами, творили, писали, просто працювали там, де їм визначила доля. Софія Федина, знана українська співачка, а також науковець, політолог, міжнародник, громадський діяч. Після Революції Гідності час підкинув їй дуже одну несподівану річ. Вона раптом стала волонтером, і в її долі додалися такі заняття, як допомога фронту. Для початку короткі штрихи вашої біографії. Софія Федина народилася 18 лютого 1984 року у Львові. 2005-го з відзнакою закінчила факультет міжнародних відносин Львівського національного університету імені Франка. 2005-2008 роки навчалася в аспірантурі Львівського національного університету імені Франка. 2008 року навчалася на стипендіальній програмі польського уряду «Студіум Європи Всходньої». Захистила дипломну роботу на тему «Історична пам'ять як державна політика» на прикладі проблеми примирення ветеранів ОУН-УПА та радянських ветеранів. 21 травня 2010 року захистила кандидатську дисертацію на тему «Концепції миру в міжнародних відносинах та їх реалізація» та отримала звання кандидата політичних наук. Під час подій Революції Гідності разом з громадським діячем, вокалістом гурту «Хочу ще» Юрієм Шивалою були ведучими Львівського Євромайдану, лауреат премії імені Василя Стуса 2013 року, голова Світової федерації українських лемківських об'єднань, член Міжнародної асоціації молодих вчених політологів, радник голови Львівської обласної ради. Випустила 4 альбоми лемківських пісень, готує 5-й.
Отже, говоримо про час. Яким є оцей наш час, а його називають по-різному, але яким він є для Софії Федини? Можливо, не співачки, а людини.
Для мене цей час є дуже буремний. Буремний, тому що роботи стало навіть не в 10, а в 20 разів більше. Але цей час став неймовірно цікавим. Він мене змінив. За ці 2 роки, я ще от недавно в одному з інтерв'ю писала, що війна мене дуже змінила. Я до цього часу була страшенною ідеалісткою, такою, можна сказати, на всі 100%. Зараз я можу себе окреслити як реалістка, яка набагато ширше бачить те, що відбувається, але все-таки має надію, що краще може з нами трапитися. Я стала жорсткіша і отримала більше нагоди захищати і себе, і свої інтереси. Я стала більш безкомпромісна, якщо йдеться про моїх хлопців, моїх підопічних, чи про якийсь конкретний державний потрібний інтерес, до якого я можу у реалізації долучитися. Цей час для мене є кривавим, він є дуже болючим. Але саме у цих от жорнах боротьби народжується правда. І я направду щаслива, що живу саме в такий час. Бо, можливо, якась частка моєї маленької роботи допоможе збудувати країну, в якій моїм дітям, моїм нащадкам теж буде житися краще.
Ну, це ваше таке емоційне, таке світоглядне сприйняття. Наскільки я знаю, ви як науковець колись препарували час. Тобто тут вже не ходить про емоції, а ходить про раціо. І ви займалися проблемами примирення. Скажіть мені, будь ласка, таку річ. Буквально кілька днів тому я записував доктора Ярослава Грицака в цій студії, і він сказав, що історична пам'ять – це є отрута. Трошки парадоксально, а як ви ставитесь до цього?
Ну, я вважаю, що отрута такі речі взагалі говорити. І, можливо, для тих людей, які працюють на гроші інших країн, це і є отрута, і, можливо, вони пишуть на замовлення тих, хто платить їм гроші. Я вважаю, що історична пам'ять – це є ліки, це є великі ліки для нашої держави. Але тут ми маємо почати з дещо іншого моменту. В нас останніх кілька сотень років не було. Кілька сотень років у нас не було історичної пам'яті як такої. У нас не було історії, яку ми мали право знати, у нас не було права на саме існування. І все, що ми знаємо зараз про нашу історію тих часів, давайте почнемо, нехай буде от Козаччина, часи Першої світової, Другої світової війни. Нам же ж подавали на блюдечку тотальну брехню, тотальну пропаганду, і настільки перекручене все було, що з цього не було жодної надії на українську державність і на наше право бути собою.
Мені видається, що сьогодні історична пам'ять, як така в державі, з зусиллями титанічними окремих людей, зокрема Володимира В'ятровича, Руслана Забілого та когорти інших істориків, вона є зараз відновлена бодай на 1%. А тих ще 99 ми маємо відновити, здобути. Бо поки ми не знаємо правди про самих себе, як воно в дійсності було, от то в нас немає майбутнього як такого. Можливо, комусь хочеться, щоб у нас не було майбутнього, і тому нам кажуть, що історична пам'ять – це отрута.
Ви настільки емоційно відповідаєте, власне кажучи, хочу продовжити цю емоцію. <clears throat> Мене завжди цікавила така річ, як молоді вашого віку сприймають, власне кажучи, оце традиційне українське протистояння, що колишні покоління завжди воювали в різних шанцях, по різні боки барикад. Я не хотів би, щоб ви відповіли мені як вчений. Я хотів би, щоб ви відповіли мені як молода людина, яка про це дізнається тільки з історичних джерел.
А ви знаєте, в контексті сучасних подій все стало дуже просто. І багато молодих людей це сприймає так само, як і я. А простота в тому, що з огляду на війну, яка зараз іде, в нас немає оцього такого протистояння. У нас, слава Богу, перестали бути два табори, от як УПА чи радянські ветерани, про що я писала свою роботу в Польщі. До речі, в Польщі я за то і получала, як я сміла про УПА взагалі щось писати. В нас є чужі і в нас є свої. В нас можуть бути україномовно-російськомовні, але свої, і це вже зовсім інше. У нас на Майдані примирилися унівці, мельниківці і бандерівці. Це скільки років вони воювали одне з одним, тут вони примирилися. В нас на Майдані, а далі поруч із війною, примирилися ветерани УПА і ветерани радянської армії. Примирення навіть можна побачити от в цьому моменті, коли разом отримувати нагороди, разом на заходи ідуть 90-літній герой Радянського Союзу, який воював в Червоній армії за абсолютно інші якісь ідеали Радянського Союзу, і його внук – герой України, який сьогодні боронить Україну на східному кордоні.
Короткий конспект від Софії Федини.
Бо поки ми не знаємо правди про самих себе, як воно в дійсності було, от то в нас немає майбутнього як такого. Можливо, комусь хочеться, щоб у нас не було майбутнього, і тому нам кажуть, що історична пам'ять – це отрута.
Хотів би зараз згадати ваш революційний досвід. Що мене вражає? От люди вашого покоління пройшли 3 революції і були їхніми активними учасниками. І щоразу, йдучи на новий Майдан, ви, очевидно ж, знали, оскільки молодь у нас освічена, чим закінчується революція, хто користає їх плодами. Скажіть, будь ласка, це фатум, чи це просто надія на те, що так все не буде?
Це ще інше. Інакше бути не може. Революцію роблять романтики, от такі от ідеалісти, зокрема, як наша молодь, наше студентство, бо всі решта її зробити просто не здатні. А революції робити треба. І щастя, що український народ вміє робити революції. І я не вважаю, що ми багато втратили під час цієї революції, от як зараз багато хто любить нарікати. Навпаки, ми маємо дуже добре пам'ятати, що ті вимоги, з якими студентство вийшло на Майдан, ми їх всіх досягнули. Ми їх всі дістали, і це є перемога нашої революції. Те, що далі почалося, зокрема, з владою, з корупцією, точніше, продовжилося, скажімо, знову і знову, це є вже не революція. Це є ота системна робота, яка має робитися в державі кожним громадянином. У нас є інша проблема. Люди здатні на революції, але українці ще не навчені до постійної, самовідданої, головне, системної праці. Не десь там урвав щось, а постійно працювати і працювати чесно. І ось ми нещодавно святкували День Конституції України, і я постійно наголошую, закони в нас непогані, Конституція у нас чудова. Проблема в тому, що люди не виконують цих законів, не дотримуються положень, а багато хто й не підозрює, що в тих положеннях написано. Тому я навпаки хочу похвалити нашу молодь. Я маю нагоду працювати і зі студентами на факультеті міжнародних відносин. Зокрема, недавно мені випала величезна честь. Мене призначили почесним куратором групи майбутніх командирів сухопутних військ, курсантів Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. І спілкуючись з цими молодими людьми, я бачу, що дай Боже, хай будуть ідеалістами, дай Боже, хай творять щось нове. Єдине, що я весь час наголошую, що треба вчитися, що треба осмислювати ту ситуацію, не заклинюватись на тому, що нам хтось зверху говорить, а пізнавати і самим включатися в цей процес. І ще один момент. У нас багато хто говорить, що зараз назріває нова революція. Я абсолютно впевнена, що це так не є, що революцію ми свою відбули, і ми її відбули дуже гідно, а зараз нам треба перемагати у війні. У внутрішній і зовнішній. Зовнішній проти московського ворога, а внутрішній проти корупції, хабарництва, безвідповідальності, бездіяльності, невиконання законів. І це ми можемо робити кожного божого дня своїми зусиллями.
Я хотів продовжити тему корупції, оскільки саме вона провокує оці настрої зневіри, іноді опускаються просто руки, коли читаєш про те, як діє наша постреволюційна влада. Але хотів запитати про це в зв'язку з вашою волонтерською діяльністю. Що тримає волонтерський рух?
Тому що це ж люди, які також читають інтернет, які також є свідками звинувачень у корупції, є свідками того, як іноді просто нищаться ідеали цієї революції. Що тримає волонтерів? Чому вони досі годують, одягають і озброюють армію?
Напевно, почну з другої частини питання. Волонтери, напевне, тримаються тому, що інакше не можна. Тому що з перших днів ми маємо своїх підопічних, своїх, а мається на увазі всіх солдатів, і зовсім своїх, це тих, кого ми знаємо безпосередньо, особисто. І ти щось робиш, ти щось допомагаєш, ти збираєш ці всі речі, відсилаєш. Я от навіть вчора думала, що як я вже втомилася, я вже не маю сили на це все. Але один дзвінок зі сходу, одна усмішка, одна смс-ка, що ми живі завдяки тому, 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 що ти прислала. Маленьке повідомлення про те, що хтось вижив, і це дає нові і нові сили. Знаєте, недавно спілкувалися з одним з своїх підопічних з морських піхотинців. Щось говорили про абсолютні дурниці. Я йому кажу, ну як ти такі дурниці виговорюєш? А він каже, а мені що? Що мені ще робити? Я військовий, в мене така професія, що сьогодні я є, завтра мене немає. І ось це сьогодні я є, завтра мене немає. А будь-хто із нас своєю працею може зробити так, що він таки буде завтра, це тримає. І маючи нагоду звернутися до телеглядачів, я хочу наголосити, що волонтерство – це не тільки отак, що я реєстрований волонтер і працює. Кожна копійка, кожна хвилина часу, кожне зусилля, витрачене на якусь допомогу армії, незалежно в якому контексті, ви усвідомте, що це є нагода того, що завдяки вашій діяльності хтось отримає шанс залишитися живим. А щодо розчарування, щодо тотального безпреділу, який ми можемо спостерігати, ми дуже любимо звинувачувати владу. Але влада – це є відображення нас самих. Пам'ятайте, що більшість із них вибрали ми. Ми вибрали самі своєю відповідальністю. І зараз ми за це покутуємо. Другий важливий момент – ми всі так гарно розчаровуємося, що щось не змінюється. А давайте ми подумаємо, наскільки кожен із нас перестав давати хабарі, перестав віддячуватися, перестав організовуватись, наскільки ми почали здавати екзамени без домовленостей, наскільки ми кидаємо сміття в урну, навіть такий банальний приклад, який я кожного дня спостерігаю, наскільки кожен із нас, заходячи в громадський транспорт, зокрема тролейбус і трамвай, купляє квиток і компостує. За останні кілька днів я була єдина, хто купляла квиток і компостувала. Ось ці маленькі справи творять нашу державу.
Короткий конспект від Софії Федини.
Революцію роблять романтики, от такі от ідеалісти, зокрема, як наша молодь, наше студентство, бо всі решта її зробити просто не здатні. А революцію робити треба. І щастя, що український народ вміє робити революцію.
Софія, трошки про вашу пісенну творчість. Я дуже люблю і шаную лемківські пісні. Сам зростав в лемківській родині, в тому лемківському мовному середовищі. І для мене це зрозуміло. Але чи зрозуміють цю автентику, ну, скажімо, ваші діти?
<laughs> Ви знаєте, ви хіба давно не билися на лемківській ватрі?
Бив.
В нас, направду, зараз, зокрема, спостерігається великий період відновлення. А все-таки занадто довго нас, наші спільноти, зокрема лемків, а ще більше сказати про усе закерзоння тих, кого депортували в 44-му, 51-му роках, занадто довго притісняли нашу індивідуальність, особистість, нашу культуру, нашу історію. І зараз, лише на 25-му році незалежності, я можу сказати, що пішло активне відновлення. У нас діють товариства «Молода Лемківщина» в багатьох регіонах України. А та вся молодь, яка приїжджає на наші фестивалі, я не кажу тільки про Ватру, зокрема і про фестиваль лемківської писанки, чи наша лемківська велия і так далі, то можна побачити, що молодь є в переважній більшості, і саме вабить ось ця автентика. Тут ще цікавий і важливий момент, що по всій Європі етно-фольк зараз дуже в моді. І, зокрема, через наші гурти українські, особливо подяка це Козак Систем, де Іван Леньо, соліст, це теж з нашої лемківської спільноти, вони дуже популяризують саме лемківську пісню, саме нашу таку ідентичність. Чим особливі наші фестивалі, зокрема, бо це не є просто музичний фестиваль, де прийшла молодь, потусувалася, це є збір всієї родини, від наймолодшого до найстаршого. Це, по суті, єднання роду, це, по суті, можливість з тої ватри, з тої родини набратися сили, щоб жити і творити весь наступний рік. І можу сказати, що я щаслива, що помаленьку саме наше лемківське піднімається із забуття і набуває все більшого і більшого поширення. Я в цьому випадку страшенний оптиміст.
І ще одне традиційне для профілів запитання наостанок. Я всіх запитую про їхні мрії. Ну, чомусь мене от цікавить, власне, оцей аспект людської розумової діяльності, тому що мрія, вона має на чомусь базуватися. Можете розповісти про свою?
У мене є три таких мрії. Одна з'явилася в мене досить недавно, яку підтримують всі мої хлопці, всі мої підопічні. Я хочу десь в майбутньому стати міністром оборони.
І я зараз активно вчуся, вивчаю військову справу, подивимося, що з того вийде, але все одно приходиться в тих всіх військових справах розбиратися по своїй волонтерській частині, щоб захистити своїх хлопців, здобути всі їхні права. І це моє середовище, яким я, направду, зараз страшенно захоплена. Моя мрія вже віддавна, така велика-велика, це я хочу стати послом миру. І я над цим вже давно працюю, і мені трошечки вдається, бо безпосередньо завдяки своїм знанням в міжнародній площині і своїй творчій натурі, творчій діяльності я маю мрію за допомогою пісень, культури залагоджувати міжнародні конфлікти. Це все-таки мова культури, мова пісні, вона є зрозуміла абсолютно всім. І в мене вже були випадки, зокрема концертні, де вдалося запобігти конфлікту, навіть побиттю одне одного завдяки українській пісні. Ну, а найближча мрія така, може не зовсім серйозна, страшно хочу пальнути із танка <laughs> в ту сторону і попасти куди треба. Ну, побачимо, наскільки мені дозволять це колись зробити.
Чудове поповнення моєї колекції людських мрій. Я нагадаю нашим глядачам, що у студії профілів була знана українська співачка, а ще політолог, а ще міжнародник, а ще волонтер, а ще, а ще, а ще Софія Федина. Я вам щиро дякую за таку розмову.
Дякую за запрошення.
А глядачам кажу, зустрінемося в ефірі.